Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру. Вам треба уважно роздивитися картинки та визначити, чого не буває взимку. Будьте дуже уважні. Що тут зайве? Вірно, квіти взимку на вулиці не ростуть. Що тут зайве? Взимку холодно і не можна купатися в басейні. Яка картинка зайва? Взимку не можна гратися в футбол на вулиці. Подивіться уважно, чого не буває. Вірно, взимку не засмагають на сонці. Що тут зайве? Вірно, взимку не будують замки з піску. Яка картинка зайва? Взимку не катаються на роликах і скейтборді. Подивіться уважно, чого не буває взимку. Вірно, взимку не граються в волейбол на вулиці. Молодці! Ми дуже гарно грали. До нових зустрічей, малята!